Четвер, 7 березня, час новин на 11 каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Гіпермаркет у вогні окупанти поцілили по епіцентру у Нікополі. В момент влучання в будівлі було 30 працівників. Як їм вдалося врятуватись і хто першим кинувся на допомогу? В нашому матеріалі з місця подій. Виганяють переселенців на вулицю. У Дніпрі скандал довкола шелтера. Нові власники будівлі вважають прихисток незаконним. Кому завадили переселенці? Автівка для ЗСУ та вартісне медобладнання. Українець з Британії проїхав 3,5 тисячі кілометрів на авто, аби передати допомогу Криворізькому ТРО. Про далеку дорогу та волонтерство розказав нашим журналістам. Відбудовують з попелу. У Дніпрі наново зводять ветлікарню, яку знищила російська ракета. Як люди та тварини пережили страшний день та хто допоміг з відновленням клініки, не пропустіть. Гіпермаркет у вогні без жертв обійшлося буквально дивом. У Нікополі продовжують ліквідацію наслідків цинічної атаки росіян по найбільшому в місті торговому центру. Його окупанти атакували вчора по обіді. Будівлю вмить охопив масштабний вогонь. На момент влучання всередині торгового центру знаходились працівники. Як їм вдалося врятуватися, хто першим кинувся на допомогу? Більше про черговий теракт окупантів розкаже мій колега Марко Ручка.
Це кадри перших хвилин після удару по торговельному центру у Нікополі. Росіяни били з артилерії. На місці здійнялась масштабна пожежа. Величезний стовп диму було видно чи не з кожного району міста. Так зсередини виглядає потрощений російськими снарядами епіцентр. Тут не вціліло нічого, і тут вже другу добу продовжують працювати надзвичайники. Після влучання ворожих снарядів рятувальники майже 6 годин гасили пожежу. Приборкувати вогонь довелось майже 7 десяткам пожежних.
Працюємо зі вчорашнього дня. Вже друга зміна працює. Так, наслідки вже пожежа усунута, дорабатуємо. Там досталось на глибу багато прожару.
По епіцентру ворог вдарив тричі. На момент обстрілу в будівлі знаходилось до 3 десятків працівників. Просто дивом все обійшлось без постраждалих.
Три прильоти, від яких я бігав як миша по залу. Ну, це чудо просто.
Що мене кидало, не знаю, чи вибухова хвиля.
Сам гіпермаркет знищений ущент. Про збитки поки не говорять, кажуть, головне, що люди цілі.
Всі були в укритті. Після третього вибуху, коли почалось займання, директор вивів усіх в безпечне місце. Для нас було головне врятувати людей.
Ілля, мешканець Нікополя, волонтер, коли почув потужні вибухи та стовп чорного диму, миттєво приїхав на допомогу ДСНС.
Прибирати все, що може згоріти позаду епіцентру. Так, в середньому 3-4 рази на день артобстріли. Ну, уїжджати ми нікуди не збираємося, тому що самі волонтери.
Майже 2 роки окупанти безперервно обстрілюють Нікопольщину з боку тимчасово окупованого Енергодара. Найменша відстань від позиції ворога тут менше 5 кілометрів. Обстріли майже не припиняються.
Магазины, дома, детей убивать. Ну, это все, что они могут, да, ну, то, чем они и занимаются.
Люди зомбированные, которые просто не понимают, что здесь мирные жители живут, мирные люди живут. Ну, а так только держимся просто, что близкие, родные здесь.
За цей час з Нікополя виїхало приблизно 50% населення. Прилітає тут регулярно. Це будинок пана Віктора. Буквально днями по його подвір'ю влучив російський снаряд. Щастя, чоловіка не було вдома.
Це прилетіло позавчора. Воно десь було три прильоти там, там і оце тут. Зараз менше градами б'ють, а більше снарядами.
Люди кажуть, хоч і звикли до інтенсивних обстрілів, намагаються реагувати на тривоги, вчасно ховатись в укриття і жити далі. Марко Ручка, Євген Шпак, новини 11 каналу.
Росіяни вдарили трьома кабами по Вовчанську на Харківщині, били по приватному сектору. Одна людина загинула, ще одна поранена. На місці працюють рятувальники. А вночі окупанти вдарили безпілотниками по території навчального полігону ДСНС. Виникла пожежа, ніхто не постраждав. Напередодні РФ знову обстріляла Херсон. Поцілила по житловому району. На власному подвір'ї травму отримала 45-річна жінка. Декілька будинків повністю посічені уламками. В одному з них були діти. Вони дивом вціліли.
Мальчик маленький спал, тут девочка спала. Прошила он этой девочке стену.
Вона стала прикладом, як треба любити життя і боротися до останнього. 7 березня річниця смерті Євгенії Дудки, керівниці прес-служби ДСНС у Дніпропетровській області. Її серце перестало битися після 11 місяців героїчної боротьби. Женя потрапила під російський обстріл у квітні 2022 року. Разом з колегами вона була на ліквідації наслідків ворожого обстрілу. Тоді Росія підступно завдала повторного удару. Постраждало шестеро рятувальників. Поранення Євгенії були найважчими. Вона витримала десятки операцій, але життя Жені обірвалось. Їй було 32 роки.
Поліція розшукала водія, який збив на смерть пішохода у Кривому Розі. Аварія сталася ввечері. Двоє чоловіків перетинали вулицю зеброю, коли виїхала автівка. Кермувальник буквально налетів на людей. Один чоловік встиг відскочити, інший опинився під колесами легковика. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. Водій втік, машину заховав у гаражі, а сам закрився у квартирі. Однак правоохоронці його затримали.
Выходили через пешеходный переход, на машина же вылетела, блядь, и сбила. Я говорю, я отпрыгнул, а он не успел отпрыгнуть. Блин, она поехала без остановки, блин, не остановилась даже.
Збирала гроші на неіснуючі автомобілі для військових. Витрачала ж на гру в онлайн-казино та наркотики. У шахрайстві звинувачують 26-річну мешканку Кривого Рогу. Зловмисниця у соцмережах створила акаунти з вигаданими даними. Там робила публікації у різних групах, оголошувала термінові збори коштів, розміщувала взяті з інтернету фото військових. Під усіма публікаціями був номер її особистої банківської картки. Таким чином, псевдоволонтерка видурила понад мільйон гривень. Нині вона під цілодобовим домашнім арештом. Відбудовують з попелу. У Дніпрі наново зводять ветлікарню, яку минулого року знищила російська ракета. Тоді медики буквально на руках виносили з вогню чотирилапих пацієнтів. Як пережили страшний день та хто допоміг з відновленням клініки, Вікторія Вахрушина розкаже.
Справа життя за секунди перетворилася на руїни. 9 місяців тому ворожа ракета влучила у ветклініку у Дніпрі. Працівники власноруч виносили чотирилапих пацієнтів із палаючої будівлі. Гроші на відновлення медзакладу збирали всім містом. І ось вже декілька місяців будівельники зводять нову споруду. Поки будівництво триває, ветлікарі працюють в орендованій будівлі. Тут продовжують допомагати чотирилапим пацієнтам. Робочий день медиків розписаний похвилинно. Операції, консультації та процедури. Пацієнтів багато.
Майже вся наша клієнтська база перейшла з нами і в ту, де ми працювали, і зараз сюди, бо до нас в першу чергу ходили не через те, що ми там близько знаходимося. Ну, для когось це було близько, але більшість приїздила до нас, бо їхали в першу чергу до лікаря і його команди.
Перед очима в тебе твої руки з шприцем та лікарськими речовинами, ти їх набираєш, потім одна секунда, і перед твоїми очима повний туман, гудить сирена.
Той травневий день, каже асистент ветлікаря Артем, пам'ятає, наче то було вчора. В один момент будівля перетворилась на руїни. Всередині було з десяток пацієнтів. Одного з них саме оперували. Буквально напередодні пес постраждав під час такого ж обстрілу росіян.
Втім, хлопець не розгубився. Із полум'я Артем почав виносити чотирилапих. На диво, всіх тварин змогли витягти живими та неушкодженими. Серед них був і Шарік, за яким тоді наглядали ветеринари. Пса готували до операції.
Там титанова пластина на місці ерозії та некротизації. Зараз вже такого, як раніше, немає, він харчується добре.
Розлучитися із хвостатим Артем так і не зміг, тож залишив підопічного собі.
Там було так: або він йде у притулок і залишається жити в клітці, або хтось його забере. Ну і ми вирішили його забрати.
Нині вдалося назбирати частину коштів, аби розпочати будівництво нового медзакладу. З цим дуже допомогли містяни, друзі та колеги з різних куточків України.
Дуже багато звернень, як нам допомогти, що можемо зробити. Пропонували різну допомогу, ну, фінансову в першу чергу, багато слів підтримки нам казали, ну і різні там, то приміщення, хто у когось там щось є, може там, якщо будете відновлювати діяльність, можемо запропонувати. Це дуже підтримували.
Нам трішечки не вистачало місця, приміщення там не дуже велике приміщення було. І зараз ми розробили проєкт з архітектором по площі вдвічі більше вона буде, і плануємо два поверхи побудувати.
Кажуть, сподіваються, що вже за рік двері нового медзакладу відчиняться для його хвостатих відвідувачів. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Дві сотні біженців виганяють просто на вулицю. У Дніпрі скандал довкола шелтера для переселенців. До кінця опалювального сезону усі вони мають покинути свій прихисток. Його самотужки влаштували люди та волонтери. У будівлі, що десятиліття стояла покинутою, власними силами зробили ремонт і прожили там 2 роки. Тепер у споруди новий власник, який прихисток вважає незаконним. Кому завадили переселенці? Наш репортаж.
Я лично уже, ну, я просто не знаю, куда, ну, вот просто не знаю, все. Выгонят на улицу, ну, сяду и буду сидеть, все.
Мы, конечно, надеемся, что его не закроют, потому что, ну, как бы с детьми, куда идти с детьми? Некуда.
Домівки цих людей знищила Росія. Вони втікали від смерті, подолали сотні кілометрів, аби дістатися підконтрольних Україні територій. Нове життя облаштували у Дніпрі. В покинуту будівлю їх пустив директор Інституту мінеральних ресурсів. І от днями людям повідомили, вони вдруге мають стати безхатьками.
Здесь построено на слезах. И как может вообще власть дойти до такого, почему во время войны нужно на людей крови, на слезах взять это здание? Ну, это абсурд, я не знаю.
Біда у тому, каже засновниця шелтеру, що нині всіх його мешканців хочуть виселити на вулицю. Мовляв, будівлю вони займають незаконно. Все нібито через те, що під час війни у споруди змінився власник.
Вот это постановление о том, что на сегодняшний день это здание принадлежит юстиции. Это они уже пришли выгонять людей, когда у нас собралось здесь все люди, вот они показали нам этот документ.
Нині у шелтері 200 підопічних. Це переселенці з Донецької та Луганської областей. Більшості з них вже немає куди повертатися, не мають люди і іншого прихистку.
Если нас выселят, то ну, останемся на улице, потому что домой возвращаться там каждый день обстрелы. Ну, вот, квартиру снимать нам не за что.
Пані Вікторія двічі переселенка. 2014-го була змушена тікати з Донецька. Після початку повномасштабної із Селідового. Домівку родини полишили, щойно почули перші вибухи у місті. Відтоді не знає, чи вціліла її квартира.
Я знаю, что возле нашего дома был прилет, и там полностью один этаж, не этаж, а полностью один подъезд уничтожен. Там семеро, по-моему, человек погибло.
У шестирічного сина Вікторії розлад аутичного спектру. Жінка каже, стреси дуже впливають на стан хлопчика, тож переживає, що черговий переїзд погіршить його здоров'я.
У нас как бы война дала знать о себе. Сильно ухудшение было здоровья у ребенка, психологический откат был, взрывы, смена жилья. Я это заметила сразу, у нас с нашим диагнозом менять часто жилье, это грозит, ну, ухудшением, там, откатом.
А от пані Оксана – одна з перших жительок шелтеру, каже, щойно приїхала сюди, жахнулася від умов.
Это был шок. Здесь работала пару комнат. Актовый зал был забитый людьми, около 50 человек с животными, с собаками, кто с чем выехал. Все лежали на матрасах, на поддонах.
Створювати комфорт у нежитловій пустці взялися волонтери разом з переселенцями. Власноруч робили ремонт у кімнатах, з допомогою благодійників облаштували санвузли та кухні.
Мы фактически сделали уже глобальный, да, ремонт, то есть мы уже сделали крышу, она не течет, все совершенно новое, отливы, сделали пандусы, потому как у нас здесь инвалиды на колясках. Мы сделали полы, детки бегают, у нас есть детские комнаты, у нас есть, скажем, прачечная, у нас есть столовая.
Тепер же, за словами засновниці шелтеру, відремонтовану будівлю хочуть забрати. Згідно документу, що отримали волонтери, переселенці завадили науково-дослідному інституту судових експертиз. Аби дізнатися, чим саме, ми направили до відомства офіційний запит. У телефонній розмові нам відповіли наступне.
Дніпропетровський науково-дослідний інститут судових експертиз. Добрий день.
Добрий день, це Катерина Нічик, журналістка 11 каналу. Скажіть, будь ласка, з ким можемо переговорити стосовно коментаря для телебачення?
Ми вашу інформацію передали керівництву. Вибачте, ну поки що я вам не можу сказати. І лист же ж ми від вас отримали і підгрузили в систему.
Угу.
Вам відповідь буде обов'язково надана.
Угу, добре, а протягом якого часу, підкажіть?
Да, воно на розгляді у керівництві зараз.
Доки чекаємо на реакцію власників будівлі, переселенці вже попросили покинути прихисток до кінця опалювального сезону. 200 людей можуть опинитися на вулиці у найближчий місяць. Куди їм стукати та хто може допомогти? З цим питанням 11 канал звернувся до обласного департаменту соціального захисту населення. Відповідь чекаємо. Катерина Нічик, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
По 50-60 пожеж в екосистемі щоденно. Таку статистику дають надзвичайники. Кажуть, найбільше займань сталося через неконтрольоване спалювання сухої трави. Протягом останньої доби такі підпали охопили понад 38 гектарів екосистеми, а правоохоронці за один день виявили 24 правопорушника. На них склали адмінпротоколи. Нагадаємо, згідно чинного законодавства, за самовільне випалювання сухостою передбачено штраф. Він становить від 3 до 6 тисяч гривень. Автівку для ЗСУ та вартісне медобладнання передав волонтер з Британії Олег Дмитрієв. З самого початку повномасштабної він допомагає Збройним силам та постраждалим від війни. Цього разу здолав 3,5 тисячі кілометрів на авто. Машину та все обладнання передав воїнам ТРО. Подробиці далі.
Із самої Шотландії машиною. Волонтер Олег Дмитрієв витратив 5 днів у дорозі, аби доправити гуманітарну допомогу одній з лікарень Криворіжжя. Вітаємо на Дніпропетровщині в Україні. Як це було? Як доїхали?
Та все добре, дякую.
З машини вивантажують реанімаційні рюкзаки, катетери, кисневі маски.
Це розхідник, ну, вони потрібні завжди в лікарні. Розходується їх дуже багато і на операції, і на важких хворих.
Є й дороговартісне ортопедичне обладнання. Ціна таких титанових імплантів – понад 700 тисяч гривень.
Для лікування переломів, ну, для кісткової пластики, для відновлення, ну, зв'язок, ну, колінних суглобів.
Також медикам передають милиці та крісла-каталки.
Ця допомога завжди актуальна, вона завжди нам стає в нагоді в відновленні пацієнтів після перенесених оперативних втручань, а також після травм. Лікарня, а також пацієнти висловлюють велику подяку нашим закордонним волонтерам.
Авто, яким доправили обладнання, також гуманітарка. Його пожертвував житель Сполученого Королівства. Волонтери привели до ладу. Тепер прохідний позашляховик допомагатиме захищати Україну воїнам Криворізької ТРО.
Це авто зараз дуже потрібно нашим військовим, і воно буде використовуватись по ділу максимально.
Це вже шостий раз Олег Дмитрієв везе волонтерську автівку крізь всю Європу. Чоловік родом із Сумщини. 14 років тому іммігрував до Великої Британії. Після початку повномасштабного вторгнення з іншими волонтерами заснував благодійний фонд «Соняшник Шотландії». Згадує, спочатку везли в Україну їжу та одяг, але згодом зрозуміли – потрібні специфічні речі.
Розуміємо, що ну, дешеві речі не потрібні. Професійні речі для лікарень, потрібні турнікети і ізраїльські бандажі для військових.
Нині волонтери комбінують допомогу цивільним та військовим. Зізнаються, за кордоном її дедалі важче збирати, але обіцяють продовжити підтримку.
Необхідно, щоб Україна перемогла.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Покращення умов медичної допомоги. Кам'янська громада підписала угоду з Українським фондом соціальних інвестицій щодо покращення амбулаторії номер 7. Ця установа впроваджує проєкти з розбудови об'єктів соціальної інфраструктури, фінансується урядом Німеччини через Банк розвитку. Підписання документу дозволить почати ремонт всередині медзакладу.
Ми працюємо з 2015 року. За цей період вдалося реалізувати три проекти. Дуже дякую Фонду українських соціальних інвестицій, дуже дякую уряду Німеччини, що в такий тяжкий для країни час вони підтримують наше місто і вкладають свої кошти в розвиток медицини Кам'янського.
Серед вже реалізованих проєктів у місті – реконструкція старої будівлі під соціальне житло на проспекті Конституції, енергоефективні заходи у школі 42 та ремонт п'ятої амбулаторії. І от на черзі ремонт амбулаторії номер 7.
Дуже комфортно працювати в даній громаді, і тому наразі впроваджується наступний проект, який покращить умови перебування мешканців міста в медичних закладах та надасть більш комфортні отримання послуг саме медичного напрямку.
І про погоду у Дніпрі у п'ятницю, за прогнозами синоптиків, вдень буде 4 градуси тепла, вночі мінус 3, атмосферний тиск 751 міліметр ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація. Звертайтесь на нашу гарячу лінію. Якщо маєте чим поділитися, слідкуйте за 11 у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.